Україна усіма силами вчиться жити за європейськими стандартами. Тепер і єврострахова наука докотилася до наших автовласників. 19 вересня вступив у силу закон, який передбачає спрощене оформлення дорожньо-транспортної пригоди без участі представників ДАИ.
Європротокол ще не почав працювати. Європротокол тільки народився. Для того, щоб він міг працювати, потрібно, щоб з ним звиклися водії, страховики. Це добрий початок. Добрий початок для розвитку подальшого удосконалення цивільної відповідальності і поступово переходу, мабуть, до прямого врегулювання збитків.
В Україні новонароджений європротокол діє за наступних умов. Всі учасники аварії мають поліси автоцивілки, відсутні травмовані або загиблі люди. Учасники ДТП дійшли згоди щодо обставин аварії.
На сьогоднішній день ми фіксуємо приблизно 80% дорожньо-транспортних пригод, в якому спричинена шкода тільки транспортним засобам, тобто немає потерпілих. А в зв'язку з тим, що таких пригод, наприклад, в місті Києві стається приблизно там 220-230 всього, а з потерпілими всього там 20-30, то ми відволікаємо значні сили для оформлення таких незначних дорожньо-транспортних пригод. Тому, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб водії якомога ширше застосовували єврорапорт.
Скориставшись європротоколом, учасники дорожнього конфлікту мають право залишити місце зіткнення і не повідомляти автоінспекцію про подію. Отже, водії не матимуть і адміністративної відповідальності за випадок на дорозі. Права не відберуть, до суду не притягнуть. Так принаймні працює європротокол в Європі понад 40 років.
Розумієте, мусить помінятися менталітет учасників дорожньо-транспортної пригоди, коли на місце ДТП запрошувалося хтось з силових структур для того, щоб розсудити і сказати, що ось ця сторона винна чи інша сторона винна. А тут раптом нам самим приходиться приймати рішення про те, хто ж все ж таки винен в такій ситуації. Потрібна юридична грамотність, принаймні знання правил дорожнього руху, обізнаність з правилами оформлення ДТП відповідно до Європротоколу.
Як і будь-яка новація, система спрощеного оформлення ДТП наб'є чимало гуль, перш ніж і водії, і страховики здобудуть корисний, а головне конструктивний досвід. В Росії, наприклад, європротокол працює з 2009 року. Проте сусіди-росіяни не можуть похвалитися оптимістичною статистикою щодо виплат відшкодувань за європротоколами.
Я подозреваю, что подобные сложности с восприятием водителями положений отдельных нормативных правовых актов существуют. Это одна сторона дела. И плюс все-таки страховщики опасаются мошенничества. Когда у вас в руках документ, выданный компетентным органом, это одно. А когда у вас документ, подписанный обеими участниками происшествия, в общем-то, оба они в той или иной степени заинтересованы, тогда нам нужно изобретать, именно изобретать Новые методы борьбы с мошенничеством.
Український європротокол поки білий аркуш, умовно кажучи. Зразок документу презентовано на сайті моторного транспортного страхового бюро. А власне сам бланк можна буде отримати у свого страховика безкоштовно. За умови оформлення автоцивілки після 19 вересня, дня впровадження європротоколу в Україні. Поки ліміт виплат за спрощеною схемою не перевищуватиме 10 тисяч гривень, але вже за рік обіцяють збільшити суму відшкодувань до 25 тисяч.